Казка від Марусі. Маруся і крижаний страх. Привіт! Мощуйся зручненько, казка вже починається, і сьогодні вона буде особливо чарівною. У маленькому містечку, де кожен ранок пахнув свіжими круасанами, жила дівчинка Маруся. Вона була дуже допитлива, але був у неї один страх, про який вона нікому не розповідала – страх холоду. Бррр. Коли ставало зимно, її ніби сковував лід зсередини. Одного ранку Маруся прокинулась і побачила, що все навколо засипано снігом. Вікна вкриті візерунками, мов мереживом. «О, ні, тільки не сніг», – подумала вона, «але ж сьогодні мала йти на шкільну екскурсію до зимового парку». Мама подала її улюблений светрик і сказала: «Сьогодні ти зустрінешся з крижаним страхом, Марусю, але не хвилюйся, ти сильніша». На прогулянці Маруся трималась позаду. Її щічки червоніли не тільки від морозу, а й від тривоги. Та раптом Піксель, її улюблений горобчик, що сидів на плечі, змахнув крильцями і сів на снігову скульптуру. Вона ожила. З-під снігу виліз чарівний сніговий кіт. Він засміявся дзвінким голосом. «Привіт, Марусю! Хочеш побачити, як холод може бути веселим?» Він почав кататися по льодовій гірці, зліпив снігову зірку і навчив Марусю, як зігріватися, коли страшно, співати, дихати, сміятись. А коли вона впала в замет і їй стало холодно, кіт не допоміг, він просто зник. Маруся мала сама знайти шлях назад. Це було випробовування. Вона йшла крізь сніг, співаючи пісеньку, яку тільки що придумала, і відчувала, як у грудях щось тягне. Її страх зникав. Дома мама міцно обійняла її. «Ти подолала свій крижаний страх, доню». Відтоді зима для Марусі стала не страшною, а чарівною. Кінець. А якщо тобі сподобалася ця історія, тисни вподобайку, підписуйся на канал і обов'язково слухай наступні казки. До зустрічі!